Мистецтво, що народжувалося під звуки сирен. У Рівному представили скульптури з дерева, створені під час повномасштабного вторгнення. Вони вирізані бензопилою, і кожна з них відображає біль і переживання українців у часи війни.
Я працюю з деревом виключно, ну, можу повторити, виключно бензопилою. Е, вона якби часом є ескіз, часом нема ескізу, воно ескіз в мене в голові. Тобто я розумію, що я хочу зробити, і я намагаюся максимально цю експресію дати. В даному випадку ну, це, ну, це робота жінкам України, називається «Свинець».
Митець каже, скульптури з дерева створює через те, що воно живе і до нього приємно торкатися.
Чому мені здається цікаво використовувати дерево, це воно дуже живе. Тобто порівняно з іншими матеріалами, воно було живе, воно і залишається живим, оскільки дерево, там, ти його не можеш ніяк стабілізувати. Тобто воно ж буде там вологість брати з повітря, буде зсихатися, буде тріскати, тобто воно продовжує, тобто в нього є якесь своє життя, в ньому можуть там шкідники завестися, тобто воно буде, воно реагує. Ну і для людини воно найбільш якби приємне поряд з інших скульптурних матеріалів.
Для своїх робіт скульптор використовує дерева, отримані від комунальних служб під час планових обрізок або видалення аварійних насаджень, а також сухостій. Він вважає, що у двадцять першому столітті жодна скульптура не варта зрубаного дерева. Володимир працює з різними породами дерев, але найбільше любить липу за її м'якість та структуру.
В більшості я працюю з липою. Спочатку зробив таку велику, ну, перші роботи знову були з липи. Ми зробили проект, воно як постоїть в приміщенні, ти заходиш і пахне, пахне церквою. Знаєте, стара дерев'яна церква, там все різьблено з липи. Ну, бо це класичний різьбярський матеріал. То я не замовляю, щоб мені спеціально різали дерево. Бо я вважаю, що це в двадцять першому столітті будь-яка, жодна скульптура не вартує дерева, тобто живого. І от це, це конкретно це, це скульптура з бука з Львівського парку Погулянка, який зламав вітер. Його комунальники порізали. Ну, тобто, от я з нього зробив скульптуру.
Організатори виставки зазначають, дуже важливо популяризувати мистецтво, щоб глядачі сприймали його не лише як ужиткове, але й як можливість висловити почуття митця.
Я взагалі вважаю, що популяризація сучасного мистецтва дуже важливим, важливим є періодом переходу від нашого традиційного, іноді достатньо пострадянського вже минулого, до якогось сучасного європейського погляд на мистецтво не як на ужитковий якийсь, наприклад, як елемент монументальної пропаганди і так далі, а перш за все мистецтво як можливість висловитись художнику, дати якісь творчі ідеї, запустити якісь в соціум питання.
Свої роботи Володимир Семків вже встиг презентувати у декількох містах України, зокрема в Одесі, Києві та Львові. Також чоловік займається благодійністю і часто приймає участь у аукціонах та організовує з друзями виставки на підтримку наших військових.
Ідея друзі для друзів, від друзів для друзів і друзям. Тобто є, є друзі наші, які служать Зе Се У, яких є якась нагальна потреба, Як правило, це художники. Є друзі, які дають роботи на виставку, тобто там десь біля сорока художників. Тобто, уявіть собі, насправді там в більшості малі формати, тому що це для друзів. Тобто ми не шукаємо якогось там, ну, мільйонера, колекціонера, який прийде і купить велику роботу.
Виставка буде доступною у Рівненському обласному краєзнавчому музеї ще два місяці. Тож усі охочі зможуть завітати, вживу побачити ці роботи та відшукати у них власні сенси. Богдана Піддубна, Аріна Тітова. Новини Рівного.